Анатолій Валевський. Багряна осінь. Відпалала золотими сонячними днями віщунка осінь, щедро роздарувала останнє тепло, дбайливо вкрила засинаючу землю жовто-рудою клаптевою ковдрою з опалого листя і змінила свій позолочений наряд на остигаючий багрянець зі сріблястою сивиною. Обтяжені прощальними сльозами важкі кудлаті хмари ліниво затягують небосхил тужливою сірою пеленою. Сумно поникли оголені гілки, набрякнувши від холодних дощів. Лише де-не-де доживає на них свої останні години рідкісне зморщене листя, з останніх сил чіпляючись за гілки. На жаль, недовго їм залишилося. Ось-ось завітають перші морози, і тоді дощові намистинки, наче в казці, перетворяться на діамантові іскорки крижинок і задзвенять ледь чутними дзвіночками, провісниками вже недалекої зими. Та поки що господиня пори в'янення тут і наостанок обходить свої володіння, наче намагаючись запам'ятати та зберегти в пам'яті все те добре, що було за часів її володарювання. Он там, зовсім ще недавно, гомоніли й розчервоніли на прохолодному повітрі дітлахи, згрібаючи докупи ламке опале листя і з розбігу пірнаючи в нього. А на тій дальній лавочці біля старого платана цілими днями сиділа літня пара, з добродушною посмішкою жмурячись на золотаве сонечко, даруючи останні осінні промінчики із залишками тепла. Сповнені гідності молоді мамусі статечно катили алеями візочки з угукаючими малюками, а спритні білочки проводжали їх цікавими поглядами. За широким столом у парковій ротонді зосереджено розмірковували завзяті шахісти та їхні вірні вболівальники. Ах, це було ще вчора, а сьогодні все змінилося відразу. Сирість, холод і смуток. Що ж, прощавай, чарівниця осінь. До зустрічі наступного року.